Так, я їм зараз буду розсипати дерть і буду давати зараз їм в обід сьогодні живину, тому що я їм зранку її не дала. Ой, мене тут, мабуть, погано видно. Ну, ось так. Все, поїхали. Так, зразу говорю, в цьому черпаку в мене кілограм дерті. У мене їсть 6 кілограм корова в день. По 2 кіла за раз. Ну, коротше, все, даємо ми живину. Я вже тут розказала про те, що я її рано не дала. Іде 100 грам на корову. <coughs> Я її розділила на два рази. Даю рано і ввечері. Тобто по жменьці. Я приблизно знаю, скільки це я уважила. Ну, ось так. Даємо все, цю телиці обов'язково ми теж даємо. Теляткам всім, кому можна. Ну, ось така. Все. Так, у нас сьогодні раціон на обід. Картопля сира, дерть, по 2 кг дерті і живина. Зараз вони в мене це з'їдять, я їм принесу солому. Чому солому? Тому що в мене зараз буде їм гичка йти. Щоб не було поносу, я їм просту гичку не даю. Я її мішаю разом з соломою. Ну, ось так. Потім з'їдять, я ще прикидаю їм сіна і до вечора. Ввечері в нас картопля, дерть, макух, живина. Ну і на останок сіно, трава. Ну що в нас таке є? Що сьогодні в планах хочу привезти кукурудзяня. Звісно, в мене сьогодні плани такі, ну, ми все зробимо, все в нас буде тіп-топ. Ну, ось так, все. Мої дівчатки їдять, а я йду ще на ту сторону. У мене там ще є один ряд. Дві коровки і телятка. Поїхали.